З шістнадцятого по двадцяте травня з території Азовсталі вийшло близько двох з половиною тисяч наших захисників та захисниць. Їх було виведено за домовленістю з ООН та Червоним Хрестом, які стали, ні, мабуть, не стали, вони мали стати гарантами здоров'я та життя наших захисників. Щоб приховати ті звірства, ті катування, які проводили слідчі над нашими військовополоненими, російські орки те зло вирішило знищити наших військовополонених. І в ніч на двадцять дев'яте липня на території колишньої виправної колонії номер сто двадцять в Оленівці пролунав вибух.
Мій батько знаходиться зараз в полоні в Оленівці. Е, На, на контакт на... Він не виходив на зв'язок уже давно. Ми дуже за ним переживаємо, дуже нервуємо, дуже хочемо, щоб він пошвидше з'явився вже вдома, щоб він повернувся.
Мій батько був завжди поруч, а зараз моє життя ніби зупинилось. Коли батько був вже на Азовсталі, в нього не було можливості виходити на зв'язок щодня. А коли траплялась можливість набрати або написати ес ем ес, я навіть не знаю, як описати ті відчуття. Коли ти боїшся та водночас поспішаєш прочитати повідомлення чи почути рідний голос. Я бачила кожного разу, коли мама брала телефон, як в неї тремтіли руки та блідніло обличчя, поки я відкривала повідомлення або від-, відповідала на дзвінок, і поки не почую рідний голос, мені здавалося, що ми навіть не дихали.
Спитай, як мені боляче, як сил немає. Спитай так, як ніхто мене не спитає. Спитай, чому гірко, чому кричу я. Спитай, як людина, що справді чує. Спитай, чому ллються ті сльози талі, чому ллються від мене до Азовсталі. Спитай, чому краще мені отрута. Спитай, бо я досі ще не почута. Спитай, як тужно, коли він там, та ліпше б мене віддать катам. Спитай, як хочеться все розбити, лише б його врятувати і жити. Але скажи ти, яких заходів треба вжити, яка зброя, які посли, щоб їх вивели і спасли. А потім питай, як себе почуваю я, як це, коли з-під ніг котиться вся земля. Але мій чоловік – герой, і йому не потрібні медалі, лише подолати шлях до мене із Азовсталі.